Всіх вітаємо. У нас наразі планувалася зустріч разом з Юлією 19 числа на нашому зборі, але оскільки це в переддень Всесвітнього дня прибирання, тому так ми оперативно в робочому порядку попросили вас доєднатися організаційно до цієї робочої просто такої зустрічі для того, щоб основні меседжі почути від нашого такого важливого і надійного партнера Let'sdoitUkraine, з яким ми працюємо вже дуже давно, і до заходів якого ми доєднуємося і проводимо дуже багато важливих і цікавих проєктів і реалізуємо разом. Тому ми попросили вас і дуже вдячні, що ви знайшли час у своєму щільному графіку на початку навчального року. Знаю, що зараз і всі заклади позашкільної освіти, і школи, заклади освіти, і лідери, вони занадто навантажені і враховуючи всі безпекові ситуації, неспокійні ночі і перебування там, де ви можете зараз перебувати. Головне, що в безпеці. Вашу увагу, в нашому чаті «Лідери 24-25», який був перейменований відповідно до навчального року, ми дуже попросили, щоб ваші оновлені ради самоврядні, голови рад заповнили Google форму щодо нового складу або активу вашої ради самоврядування, яка буде працювати в новому навчальному році разом з вами, з нами і усіма. Тут присутня наша колега Дар'я Зворигіна, ви її всі бачите. Дар'я, помаши ручкою, щоб вас всі бачили. Даринка буде в цьому році опікуватися і координувати полігон, нашу платформу, з якої ми будемо реалізовувати всі наші, ваші і спільні заходи, і нами запропоновані, і вами запропоновані. Ми готові і відкриті, ми ще раз про це наголошуємо. Тому дякуємо, що ви продовжуєте разом з нами у співпраці. Юля є вже. Дякую. Я просто наголошую, що ще раз, будь ласка, перегляньте, заповнити формочку, і щоб ми могли просто не за потреби видалити, всіх, хто вже випустився, але якщо ви вважаєте, що вони з вами продовжують лідери співпрацювати, навіть якщо вони випускники і вони будуть долучатися до наших заходів, то без проблем нам навіть це буде на користь, цікаво, тому що люди будуть також брати участь у всіх наших проєктах. Дякую і так вітаю Юлію.
Юля, ми готові і готові вам надати слово. Дякую.
Дякую дуже велике, пані Світлана, дякую, пане Сергію і взагалі Український державний центр позашкільної освіти за цю сталу вже десятирічну співпрацю. Насправді 10 років у нас з вами в цьому ювілей. От, і мені здається, що ми дуже хороше стало відпрацьовуємо щороку все краще і краще. І насправді дякую кожному із вас за те, що ви долучаєтесь і, не дивлячись на всі перепони, які є в нашій країні, продовжуєте вірити в нашу молодь, розвивати їх і робити їх кращими. Мені здається, що навіть за ті 10 років ми побачили зовсім інше покоління, зовсім іншу зміну, от, яка вже і розбирається і в AI-технологіях, і дуже швидкі. Мені здається, що ми прям прогресуємо. І ми сьогодні дійсно зібралися щодо Всесвітнього дня прибирання, і величезне прохання до вас буде і від мене, як координаторки Всесвітнього дня прибирання в Україні, взагалі просто як від людини, підтримати нас і спробувати з нами зробити разом одну неймовірну справу. Одну неймовірну справу: ми мріємо потрапити в топ-10, як мінімум, країн-учасниць Всесвітнього дня прибирання в світі. Але ми мріємо про номер 1. І ми розуміємо, що номер 1 вдасться тільки тоді, коли всі освітяни активізуються. Якщо активізувати всі дошкільні, загальносередні, вищі навчальні заклади, всі, хто дистанційно, не дистанційно приймає, взагалі може бути взяти участь і зареєстрований, ми тоді стаємо номер 1 в світі і звертаємо увагу всієї громадськості світу, що нам тут не байдуже, у нас тут іде, між іншим, екоцид щодня у нас тут вбивають, і нам потрібна допомога, нам потрібна зброя, і нам потрібно відновлюватись, тому що ми тут живемо, ми тут дихаємо, ми тут їмо, нам потрібна зараз допомога, тут і зараз. І ось цей момент, тобто у нас є два формати, да, які ми просто рекомендуємо для того, щоб не розпилятись. Перше, це де безпечно, це традиційні толоки, де небезпечно, або в цілому навіть можна ще більше зробити, це цифрове прибирання. Тобто людей ми будемо рахувати разом, тобто загальна кількість учасників і цифрового, і традиційного, воно буде об'єднане в одне. Тому воно нам може дати дуже великий аргумент в світовій спільноті, да, що ми накладаємо там, де, ну, взагалі неможливо, ми це робимо. Плюс ті, що навчаються навіть дистанційно за кордоном, вони так само можуть зробити як мінімум цифрове прибирання, тобто діти, які навчаються і за кордоном, і в нас, да? І плюс традиційні толоки так само там ніхто не відміняв, а реєструємося до нас. От, тому якби там все набагато проще, там не потрібно ні тих дозволів, як ми з вами беремо, там немає цієї бюрократичної історії з повідомленнями про проведення заходу і тому подібне. Зібрався, пішов, поприбирав, молодець. От, тому якби в Європі так точно, в Америці та сама історія. Тобто, і тому тут у нас залишається фактично 4 дні робочі до Всесвітнього дня прибирання, але є нюанс. Ми приймаємо реєстр результатів до 25 вересня включно.
Тобто все, що відбувається до 25 вересня включно, ми приймаємо результат і в будь-якому випадку будемо робити рейтинг серед закладів освіти. Нібито Міністерство довкілля зголосилося окремі дипломи підписати для переможців в цьому році, <laughs> для того, щоб заохотити заклади освіти, да, більше приймати участь. Так само ніхто не відміняв те, що школа може бути активізувати. От, наприклад, у мене зараз запит від генерального партнера, в Шостки є біосфера, і біосфера дуже хоче приєднатися з 10 людьми. І я розумію, що в мене, крім школярів, там нікого немає зараз у Шостки. Тобто там є люди, які живуть. І якщо школа буде там робити, то я їм можу навіть дати ще додаткових 10 дорослих, які прийдуть, і мало ли, а вдруг це стануть їхні сталі партнери, їм ще потім будуть давати пакети, перчатки і взагалі, да, тому що якщо є корпоративні учасники от в таких специфічних локаціях, тобто, ну, я правда розумію, що ми можемо дати вам сталого партнера, бізнес-партнера, який може вас підтримати і стати вашими патронами, да? Тому якби ось в таких моментах, тобто, дуже важлива взаємодія, комунікація. І окрім цього, звичайно, тобто зараз 2 тижні ми відпрацьовуємося і плануємо вже 25-й рік наперед, тобто тому 20 вересня апріорі стає Всесвітнім днем прибирання щороку, тобто і будемо просити вставляти це в календарні плани, в цілому в наскрізні програми, да? Тобто, щоб це на який би день це не припало, щоб у нас менше було. Плюс ми з організаційним комітетом в цьому році відпрацювали дуже багато матеріалів. Ми ще раз всіма корисними посиланнями поділимося, тому що розуміємо, що заклади, що освітяни приєднуються дуже по-різному. Хтось просто в рамках свого закладу, а хтось цілий регіон на себе бере. І тому якби тут дуже різна історія. Ми вам дамо всі посилання, які можуть вам знадобитися, ви ними просто користуєтесь за потреби, тобто, щоб ви розуміли, де інструкції, де у вас макети, логотипи, тобто вони всі розроблені абсолютно для вас. Абсолютно для вас. Тому якби там і для соціальних мереж все є, і всі новини, вся інформація, яка вам потрібна, є вже на сайті, вона піднята вгору, тобто реєстрація, інструктаж техніки безпеки, реєстрація результатів, тобто і де там якісь там про конкурси і тому подібне, тобто ця вся інформація вона є, і вона поступово піднімається вгору згідно актуалізації. Окрім цього, в кожного регіону є свій координатор, і теж можна з ним комунікувати, якщо ви хочете трохи більше, ніж заклад освіти, да, там, або більше, ніж внутрі свого парламенту, або ще щось, да, зробити. Тобто, якщо ви хочете об'єднуватись, долучатися, то координатори, вони на зв'язку. Окрім цього, ми зараз відпрацьовуємо дуже цікаву систему, це стараємося передати новому молодому поколінню управління Let's Do It. Це надважко, це діти, які не мають дитинства, це діти, які, на превеликий жаль, всі думають, що вони дорослі, І сприймають їх абсолютною відповідальністю, і діти розуміють свою відповідальність. І у нас цього року з'явилася позиція, тобто яка на наступний рік вона буде відкрита, і вже зараз можуть лідери учнівського самоврядування подаватися на цю позицію, тобто національний координатор, який комунікує, відповідає повністю за всю освітянську історію. На сьогоднішній день у нас це національний координатор, учениця 11 класу Марина Поливач з міста Києва. От, і насправді вона вже 9 місяців фактично готувалася до цієї події, да, для того, щоб можна було сформувати і сконектити абсолютно всіх освітян внутрі. Тому, Марина, тобі декілька хвилин слова.
Всіх вітаю! Рада познайомитись з Сергієм та Світланою. У нас вже була зустріч, і я дійсно вдячна за таку співпрацю. Як вже і сказали, мене звати Марина Поливач, я відповідаю за напрямок учнівського самоврядування та молоді на всеукраїнському рівні. Тому щиро рада, що ви всі доєднались і вам не байдуже питання екології. З приводу співпраці та комунікації, усі мої контакти є на сайті. Так само номер телефону, за номером телефону у мене прив'язані месенджери, дієва пошта, тому якщо у вас є якісь пропозиції до нашого напрямку у Let'sDoIt, ви можете мені написати, ми це обговоримо. І так само ми вас запрошуємо на усі наші заходи, які будуть найближчим часом. Звісно, найближче – це Всесвітній день прибирання, який вже ось-ось у цю п'ятницю. Проте у нас також і до кінця року, і на наступний рік планується дуже багато чого цікавого, і я рада буду бачити учнівську молодь разом з нами в цьому році. Дякую.
Тож, оперативні питання, якщо у вас виникають, дякую, Марина, ви можете звертатися до Марини. Вона точно знає, де що лежить, де до кого перенаправити, де що взяти, якщо вам щось потрібно. Дуже оперативно, це Марина, вона дуже в усьому орієнтується. Окрім цього, у нас є повністю розроблені відеоролики, ви також можете користуватися і користуйтеся цим. У нас розроблені матеріали з зірками, тобто і зараз, якщо ви зайдете на сторінки Let'sdoitUkraine, ви побачите і Степан Гіга, і Зібров, і Позитив, і дуже багато зірок, які приєднуються, да, тобто кожен день вони публікують на наших сторінках різних зірок. Користуйтеся цим, ви працюєте з молоддю. Вони, якщо побачать, що їхній суперкумир долучається, да, і Артем Пивоваров зняв вже звернення, да, тобто багато зірок, на яких рівняється молодь, вони долучені до Let'sdoitUkraine, до Всесвітнього дня прибирання. Тому важливо, щоб ви розуміли потужності, да, тому що не в кожному дні є ось стільки амбасадорів, які об'єднуються. Тому користуйтеся, будь ласка, цим. І основний момент, тобто для всіх традиційних прибирань, які взагалі можуть бути, в мене до вас величезне прохання звернути увагу абсолютно всіх. Ми реєструємо результат за декількома показниками.
Перше, це кількість людей. Це дуже важливо. От в світі ми змагаємося за кількість людей, які взяли участь у Всесвітньому дню прибирання. Це важливо. І це і цифрове сюди вважається, і традиційне. Друге, це якщо цифрове, то гігабайти інформації. Тобто ми будемо рахувати, скільки гігабайтів інформації ми видалили під час. Особливо це стосується прифронтових прикордонних територій, там, де неможливо взагалі традиційно приєднатися. Але вони можуть бути долучені, і це і Донецька, Луганська, Сумська, Херсонська, Харківська регіони, да? Тобто це буде суперово, у вас є діти, у вас є молодь, у вас є люди, які можуть долучитися, і ми їх порахуємо і за учасників, і за гігабайт. І традиційні толоки є один нюанс. Перше, це по пакетам, не в кілограмах, не в тонах, вони рахують в пакетах. От якщо у нас були 60-літровки, значить ми зібрали 60 пакетів 60-літрових сміттям. Якщо здали на переробку стільки, то бо ми поняли, що весь світ насправді збирає в пакетах і дуже важко в кілограмах плюс-мінус сказати, але програма порахує середню кількість, яку ми в цілому зібрали, тому важливо, тобто ми рахуємо в пакетах і запам'ятовуйте свій літраж, тому що зазвичай на локацію, <laughs> якщо ви отримали від нас посилку, то вони різні, да? То ви так і пишете, таких-то пакетів заповнили стільки-то, таких-то стільки-то, таких-то стільки-то. А міжнародна програма, вона нас потім закрутить в кілограми, тони і все, що їм потрібно. Тому це важливо. Плюс, якщо ви сортуєте, це суперово, вписуйте це. Всі прибирання, які відбулися з 1 по 25 вересня, рахуються. В будь-який зручний для вас день, в будь-який зручний для вас час. Коли ви робите активності, то тоді і ви робите. Да, зараз, наприклад, в Києві буде офіційний день 21 числа. Весь Київ виходить на рекомендовані локації 21 числа, тому якщо ви в Києві, то, будь ласка, долучайтесь до рекомендованих локацій, тому що не тільки установами, але і всіми родинами, і всі, хто тут знаходяться. Да? Тобто, тому що у нас централізовані локації, які буде вивозити благоустрій, тобто там все чітко відпрацьовано. Якщо ви в інших регіонах, так само є центральні локації, тобто якщо ви хочете вийти на локації там, де голова адміністрації, там, де журналісти, там, де інші організації, ви можете акредитуватись на центральні локації. Зараз Київ вже опублікував, по ідеї, райони, тобто після наради ви побачите, можете до своїх, хто в Києві, зателефонувати, і плюс центральні локації так само ви можете телефонувати, якщо ви хочете своїм закладом приєднатися командою, учнями і всіми-всіми, тобто, да, ви можете на центральні локації. Або робити свої, тобто немає проблем взагалі. Якщо треба якась допомога регіональна, у вас є обласний координатор, якщо треба якась супершвидка історія, є Марина Поливач, да, яка є на сайті, тобто вам головне запам'ятати Марину Поливач. В будь-якому випадку, якщо ви взагалі Марину не запам'ятали, то Юля в нас в організації фактично одна, Тому якби на сайті знайдете мене, я вас перекину на Маріну. От, немає проблем. І плюс 25 числа ми вас просимо не затягувати до ночі, бо я знаю, особливо вчительки, коли вони збирають просто там неймовірні якісь історії, буває так, що блекаут або ще щось. Я вас дуже прошу, якщо у вас просто ми маємо почекати вас, не закривати форму 25 числа вночі, просто попередьте мені в приват, що такий-то там чи регіон, чи щось, ну, буває всяке, да? Головне, щоб смс-ка чи щось дійшло, я буду тримати телефон на зв'язку, Марина так само, тобто, що вам треба там, як тільки з'явиться світло. Буває всяке, головне не хвилюйтеся, бо буває так, що там світло вимкнули, ну, от як у нас в Вишгороді було, да? Вимкнули світло, немає ну, взагалі нічого нема комунікації, тобто, і людина місяць працювала, і потім ще хвилюється за те, що вона робила Всесвітній день прибирання і не зареєструвалася. Тому важливо просто нас хоч якось повідомити, ми в будь-якому випадку ще зранку перевіримо на всякий випадок, тобто все нормально, не потрібно панікувати, щоб серце було здорове, тому що ви нам потрібні живі, здорові і ще багато років нам разом з вами працювати. Тому я вас дуже прошу, не хвилюйтеся. Але в будь-якому випадку ми працюємо над номер 1, ми мріємо потрапити в топ-10, точно знаємо, що з вами ми справимося, без вас точно не справимося. Тому, якби, якщо можливо на рівні області додати додаткову комунікацію, ми будемо дуже, дуже вдячні вам. Тому що, знову ж таки, там, де не хочуть традиційні або не можуть, цифрове самий раз. І ми там і чек-листи розробили, і додаткову прям величезне на 1,5 години є прибирання цифрове. Тобто цифрове – це взагалі топчик там, де ми можемо забрати місця, позиції і тому подібне. Якщо у вас є гарні фотографії, фото, відео, обов'язково присилайте, там всі рекомендації, інструкції є, куди це робити. Ось, і якщо треба буде щось вам роздрукувати, у вас є всі абсолютно і бейджики, і плакатики, хоч на чорно-білому принтері, якщо вам треба щось, у вас вже всі ці матеріали теж є в Dropbox, тобто ви зможете ним користуватися. Ось, це якщо коротко. А, ще у нас інструктаж техніки безпеки, тобто він зараз опублікований на сайті, він минулорічний, але він актуальний нам на найближчі 10 років. Тому ви можете попередньо ще дати як і уроки, і такі брифи інформаційні, тобто тому що в цілому інструктаж техніки безпеки нам треба не тільки до Всесвітнього дня прибирання, і в повсякденному житті. Там є годинний тренінг про протимінної небезпеки там і тому подібне. Тобто там цікава інформація, яку має знати кожен громадянин, в тому числі і молодь, тому що живемо в такий час. І, будь ласочка, дотримуйтесь цього. Основна умова – це якщо сигнал тривоги, традиційні толоки спускаються в укриття і переходять на цифровий режим. Тобто це не основне. Тобто укриття мають бути біля всіх традиційних локацій. В Києві це буде забезпечено, тобто в ваших регіонах там, ну, вже знову ж таки, це заклади освіти, зазвичай у вас поруч є укриття. Тому дуже важливо, щоб ви це робили. Плюс ми повсюди так само і ви можете, наголошуємо, що ми не несемо відповідальності за жодного учасника, тобто всі поінформовані про інструктаж техніки безпеки, і далі ми просто якби вже в рамках безпекових норм це робимо. Та вам так само це рекомендуємо робити. От, в будь-якому випадку нам це не перше. Ми третій рік заходимо на повномасштабну війну в Всесвітній день прибирання. От в минулому році ми показали мастер-клас 283 тисячі, нам 100 тисяч не хватило для того, щоб потрапити в топ, але я вірю в те, що в цьому році ми зможемо набагато більше, ніж в минулому. Ось, ну і насправді я щойно буквально з наради обласної військової адміністрації Чернігівської області, то там якраз потужно теж готується. Я знаю, що Рівненщина дуже потужно готується, там фактично кожне село виходить. Зараз територіальні громади і райони адміністрації в Чернігівській області прям збиралися окремо. 4 дні до фіналу, тобто всі збираються, всі йдуть. І насправді сприйміть цей Всесвітній день прибирання як Олімпійські ігри. Сприйміть те, що ви олімпійський чемпіон, який дуже має виграти ту медальку. Реально, от якщо ми візьмемо ту медальку, це кожен із вас. І не забувайте ось цей нашу з вами взаємодію вставляти вашу історію, тому що коли ви пишете гранти, коли ви пишете якісь програми, да, тобто це вже офіційна частина вашого фактичного життя, коли ви можете, тобто не всі заходи у світі патронує президент Європарламенту, президент Єврокомісії, вписується в календар ООН, не всі. Тобто ви є учасником унікального планетарного заходу, да, унікальної планетарної події, яка об'єднує. Тому користуйтеся вашими результатами обов'язково, плюс да, тобто користуйтеся, коли ви пишете всі заявки і тому подібне, тому що ось цей блок вам допоможе виходити на топові рівні, тобто в рамках, навіть ті ж самі Ерасмуси подаєте, теж можете цей досвід писати, да, тобто користуйтеся цим, коли особливо робите міжнародні якісь проекти, тому що воно вам дасть хороший аргумент, чому вас потрібно підтримувати. І якщо вам треба будуть сталі партнери, як на регіональному рівні, так і на національному, ми завжди готові, заздалегідь, єдине не в останню ніч, бо ми волонтери теж <laughs> маємо свій ресурс людський, от, але ми готові з вами співпрацювати. Якщо є ідеї, куди подаватися, що робити, ми тільки за. Якщо треба мотиватори, чому українська молодь має залишатися тут і працювати, розвиватися тут, запрошуйте. Онлайн так точно приєднаємося, фізично трошки важче, але теж катаємось по Україні, тому в цілому якби, плюс ми вже в жовтні формуємо наступний рік, тому ви вже в жовтні отримаєте запрошення на всі події Let'sdoitUkraine на 2025. От, і в будь-якому випадку будемо раді, тому якщо потрібно окремо зібратися з обласним центром, да, з усіма, наприклад, учнівськими самоврядуваннями, будь ласка, ми готові. У нас так само є проплачений Zoom ще, так що можете цим скористатися. Окрім цього, у нас зараз проплачений Zoom на 1000 людей. От, тому, якби, якщо ви ще хочете до кінця вересня <laughs> щось зробити таке неймовірне, можемо щось зробити. В цьому році Київ хоче реєструвати якийсь рекорд, ми ще не знаємо, але якщо він буде, ми повідомимо, мало ли вдруг ви будете в нашій траєкторії. І плюс в регіонах дуже важливий момент, що переважно зараз ми міняємо свою команду, знову ж таки, це на школярів і учнівське самоврядування, тому якби ми робимо великий зазор зміни, тобто для того, щоб можна було відпрацювати якісно декілька років підряд.
Хорошо, добре.
Зрозуміло, що це працює найефективніше, коли лідер це молодь, от, наймолодші, тоді вони більш проворніші, більш мають часу, тобто не дивлячись на те, що в них надпотужна програма навчання. Тому ще раз підсумую свій спіч такий величезний. Перше, Всесвітній день прибирання 20 числа, але ми можемо зареєструватися в будь-який день і вийти в будь-який день, приєднатися в будь-який день до 25-го включно і зареєструвати результат. Всі деталі в новинах на сайті letsdoitukraine.org. Всі контакти, які вам треба, координатори, я, Марина, є в контактах на сайті letsdoitukraine.org. А якщо ви щось робите, обов'язково фоткайте, відмічайте нас, мене, будемо репостити, будемо робити це разом. Фіксуємо людей, гігабайти виданої інформації, зібрані мішки зі сміттям, де, можливо, здаємо на переробку, так само фіксуємо. Рейтинг серед шкіл, він є, там окрема новина, навіть в новинах є, що там положення, все як положено, все це є. Ось. Точно таке саме положення, як в минулому році, тільки поміняна дата, сразу я вам говорю, так що якщо ви хочете його перечитати, можете одним глазом перечитати. От, дотримуємося інструктажа техніки безпеки, під час сигналу тривоги ходимо в укриття. Ну, в принципі, оце і все. Тобто все саме основне, що на 4 доби можна запам'ятати. Будемо вдячні, якщо ви зробите розсилки, активізуєте всі заклади дошкільної, позашкільної, загальносередньої, вищої, всіх-всіх освіт, які можна, надихнете своїм взагалі дійством інші департаменти, інші установи, організації. От, якщо можете ще активізувати на місцях громадян, які смітять, для того, щоб вони не смітили, це найкраща історія, коли вони приєднуються до прибирання і більше не смітять. Ну, це теж працює, тому якби в цьому випадку будемо вдячні, якщо ви зможете об'єднувати навколо себе і учнівську молодь, і освітян в цілому, і надихати інші організації, установи. Тому якщо є запитання, я дам відповіді.
Є рука, Таня Маснуха, Новгород-Сіверський, будь ласка.
Доброго дня. У мене таке питання, я трошечки не зрозуміла, мабуть, по положенню. Скажіть, локаційно ми маємо прибирати лише пришкільні території, або, ну, просто у нас пришкільні території чистенько. Тому у нас є такий молодіжний парк для молоді, є місця, які от саме для молодих наших людей, для старшокласників, для всіх, для місця їхнього відпочинку. Чи ми можемо прибирати там?
Ви можете прибирати, де ви хочете, єдине, щоб це було безпечно, і повідомити, і відпрацювати з органами виконавчої влади місцевого самоврядування, і з ЖКХ, чи хто у вас відповідальний за вивіз сміття, відпрацювати це. Я прямо зараз, пані Світлано, вам скину в Телеграм оці всі посилання, і якщо ви виходите окремо і організовуєте, почитайте, будь ласка, бо вам тоді сьогодні треба написати повідомлення про проведення, бо сьогодні якраз 5 днів до. От, тому якби там всі шаблони, все, що вам треба, є. Єдине, ви ставите тільки свій, не мій контакт, свій контакт ставите. От, міняєте інформацію згідно вашого населеного пункту і плюс в організатор додаєте ще себе, що це ще і ви там є. От Український державний центр позашкільної освіти і ви на додачу. От, це дуже важливо. До речі, не забувайте про комунікацію. Ми просимо всі абзаци з партнерами залишати, але себе додаєте в приставку, це дуже важливо. От чому? Тому що чим більше нас буде проявів для партнерів, тим більше вони будуть щедрими, тому що частина із ваших учасників, координаторів, хто б реєструвався попередньо, отримали вже посилки, хтось комусь вони йдуть. На жаль, сьогодні вже завершилася попередня акредитація, ми розіслали все, що могли, але тим не менш це дає можливість нам ще більше працювати, відпрацьовувати з партнерами і давати їм гарантії того, що ми сталі, що нам потрібно давати все, що в них є, для того, щоб ми цим користувалися, а ми їх будемо відмічати в соціальних мережах і повсюди.
Дякую.
Так, Гліб, ще рука, швиденько тільки прошу, бо часу у нас. Гліб, слухаємо вас.
Добрий день. Я хотів пересвідчитися те, що ви скинете посилання в телеграм-групі туди, куди потрібно надсилати підтвердження того, що ми це робили. Тобто відео, фото і так.
Дивіться. Дивіться, у нас на сторінці Facebook, на Полігоні також сторінці є оновлена інформація. Будь ласка, заходьте, дивіться від наших партнерів, особисто від пані Юлії, є інформація з усіма активними посиланнями, де реєструватися, де що отримувати, де що розміщувати. Просто почитайте, там все є, будь ласка, інформація відкрита.
І разом з тим Юля щойно сказала про те, що вона мені в особисті зараз скине ще раз ці покликання для того, щоб я могла ну, продублювати їх в нашу групу «Лідери 24-25», ну, так оперативніше і швидше.
Так.
Так.
Так, супер.
Офіційна реєстрація йде на офіційному сайті. Це найголовніше, щоб ви розуміли. Let'sdoitUkraine.org.
Чудово, ну. Готуємося, готуємося. Так.
Юлічка, дякую вам величезне. Мариночка, дякую. Дуже приємно нам тепер разом в співпраці з новим таким координатором від Let's Do It. Дуже дякую всім координаторам, колегам. Я так рада вас бачити. Всім дуже-дуже дякую. Доєднуйтесь до Всесвітнього дня прибирання, тому що
І готуємось до збору.
так, 19 числа ми зустрічаємося, і доєднуйтесь до цього дня, тому що ми маємо ще раз заявити в цьому році про себе, що той екоцид, який відбувається з нами в нашій країні, з нашими людьми, його треба припиняти, перемагати і отримувати підтримку усього світу. І саме через такі проєкти, через такі заходи ми можемо це робити, незважаючи на те, що наші школярі, ви лідери неповнолітні, але ми у такий спосіб, через своє бажання заявляти і піднімати голову і не мовчати.
Дякуємо всім.
Дякую. Всім до побачення, всіх обіймаю і до зустрічі.